Вісім історій постраждалих від насильства людей перетворили в інсталяції. В межах виставки «Зламай тишу» їх розмістили у місцевому торговельному центрі. Кожна із ключовою тезою, яка відображає прояв фізичного чи психологічного тиску кривдника на жертву.
Ці історії якраз вони не видумані, вони є від реальних людей. Звісно, що ми тут не розповідаємо їхні конфіденційні дані, але вони дали згоду на те, що ми можемо їх такі історії розповідати. На кожному є своя особлива така фраза. Основний меседж на тому, щоб звернути на це увагу, зрозуміти, чи є в тебе, можливо, чи в сім'ї, чи в знайомих, і, можливо, надати підтримку.
Часом люди не усвідомлюють, що над ними вчиняють насильство, часто замовчують дії кривдника, кажуть у громадській організації. Виставка ж спрямована на розголос та привернення уваги до цієї проблеми.
Ми хочемо достукатися трішки більше до людей, показати, що це не є нормою, що вони, можливо, живуть дійсно в умовах гендерно зумовленого насильства, і показати, що вони можуть з цим зробити, щоб вони не мовчали, щоб вони про це виявляли, заявляли і отримували відповідну підтримку.
Метою саме цієї виставки є привернення уваги мешканців громади, а також гостей нашої громади на те, як потрібно вчиняти в тому чи іншому випадку, і що такі суспільно небезпечні явища, як насильство, вони насправді посеред нас, навіть якщо ми є не безпосереднім учасником, а лише свідком.
У центрі виставки інформаційний стенд із QR-кодом, за яким люди можуть дізнатися більше про прояви, види насильства, а також місця, де допомагають постраждалим. До слова, ця експозиція вже побувала у різних містах країни.
Люди телефонували, у нас працює гаряча психологічна лінія, вони також зверталися, говорили, що насправді це така, знаєте, маленька цеглинка, ще одна чергова, те, що вони проінформовані, але тут ми знову ж зупиняємося на тому, що все залежить від людей, чи вони хочуть зупинити це коло, чи не хочуть, чи їм комфортно жити і працювати далі в тих умовах, яких вони мають.
Жителі Хмельницької тергромади можуть звертатися за допомогою до Центру запобігання та протидії домашньому насильству. З початку 2025 року таких запитів було 1200, а мобільна бригада здійснила 245 виїздів.
В Хмельницькій міській громаді відкрито Центр запобігання та протидії насильству, який працює за адресою вулиця Перемоги, 10Б. Ми всіх радо там зустрічаємо, хто може, звертається туди. Ну і, звичайно, це правоохоронні органи, тому що це насправді злочин, який має бути покараний.
Виставку у Хмельницькому презентувала громадська організація «Дівчата» спільно із міським центром запобігання та протидії домашньому насильству. Вона експонуватиметься до 25 вересня. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.